Близько десятої ранку окупанти почали масовий обстріл Харкова. Снаряди падали у Шевченківському районі міста, прилітали й на місця відпочинку, і у дитсадок, і у житлові будинки.
Да слышал, конечно, слышал. Это было что-то вообще. У меня собака бедная забежала, спряталась.
На місця обстрілів тут же направилися вибухотехніки, правоохоронці та медики. Соцмережами поширилась інформація. Є загиблі. Як з'ясували у прокуратурі, обстріляли місто із самохідних артилерійських гармат «Піон». Усього зафіксували до десяти вибухів, всі в одному периметрі. Олександр примчався додому на одну із центральних вулиць міста, як тільки дізнався від сусідів про обстріл.
Я так понимаю, что ну, мне еще повезло. То есть в других квартирах тут повылетало все вообще. Когда тут живешь, ты уже привыкаешь ко всему, конечно. Потому что что делать?
Хлопець каже, пощастило, що був на роботі і лишився неушкодженим, але ще більше радіє за матір, яка мала би перебувати у квартирі. На щастя, вона приїхала сюди на день пізніше.
Я должна была вчера приехать. Приехала сегодня. Ну, просто сосед по- поехал не вчера, а сегодня, который меня довез. Вот, собственно, весь счастливый случай. То, что я вижу, это просто ужасно. И очень жаль, потому что у нас было подъезд отремонтированный, все было новое.
Найбільше розтрощило вугол будинку, пошкоджена й аптека. Щоправда, останнім часом вона не працювала, каже працівник цієї мережі Олександр. Він навідався, аби оцінити наслідки руйнувань.
Снаружи вот, вот такое, а что внутри там, это, ну, трудно сказать.
На подвір'ї біля припаркованих машин та аптеки багато крові. Біля житлового будинку, за даними прокуратури, загинули троє людей. Загальна цифра загиблих внаслідок ранкового обстрілу на даний момент – чотири людини. Із місць обстрілів медики ушпиталили вісім осіб, двоє із них у тяжкому стані. Ще трьом людям надали допомогу на місці. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».